То полі на волі стоять собі, мов сторожа, розмовляють полі. І все то те, вся країна, полита красою зеленіє, вмивається ланню росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину і краю нема. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на країні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревуче. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і разом злою кровою волю окропіте. І мене сім'ї великі, сім'ї вольні нові. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Садок вишневий коло хати, кущі над вишнями гудять, плугатарі з плугами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечерю ждуть. По діброві вітер виїть, гуляє по полю край дороги гне топою до самого дому. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Сім'я вечеря коло хати, їді зіронька встає, а дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. За сонце хмаринка пливе, червоне поле розстилає, і сонце спатки золе, у синє, у, у синє море покриває, рожевою пеленою, мов мати дитину.